Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. Я радий вас бачити на нашому прямому ефірі. Це друга частина розіграшу ста тисяч бонусів серед десяти переможців. Умови, умови розіграшу, я повторю, вони були дуже прості. Це зро-, це зробити покупку з двадцять шостого числа, з двадцять шостого травня по перше червня на суму від тисячі гривень, де кожна тисяча у чеку – це додаткова можливість виграти у цьому розіграші. І так, дивлюсь, нас зараз уже назбиралося, друзі, виведіть мені кількість учасників, будь ласка. Нас зараз сорок один глядач. Я пропоную традиційно дочекатися трошки більшої кількості глядачів, близько двохсот людей, щоб було, і ми розпочнемо розіграш, розпочнемо ролити наших переможців. Ви поки що можете писати в коментарях, з якого міста ви нас дивитесь, і, звісно ж, обов'язково напишіть, який інструмент хотіли би придбати за бонуси в разі вашої перемоги. Так, пише Микола, що зависає. Доброго дня, всім привіт. Так, бачу, Дмитро з Харкова нас дивиться. Привіт, Дмитро. Ірпень. Так, Житомир, Шумськ. Друзі, я вас вітаю на нашому розіграші. Це друга частина. Другий раз ми вже розігруємо сто тисяч бонусів серед десяти переможців. А для тих, хто не знає, що таке бонуси Dnipro-M, я зараз поясню. Один бонус еквівалентен одній гривні. За бонуси ви можете придбати як неакційні, так і акційні товари. Головна умова – це заплатити три гривні, це мінімальна вартість, три гривні за кожну одиницю в чеку. Тому в разі перемоги ви можете придбати акумуляторний шуруповерт всього за три гривні, списавши бонуси. І так з будь-яким інструментом. Так, Київ, Жмеринка, Донецька область, вітаю вас, Львів, привіт. Так, не забувайте писати, на які інструменти хотіли б витратити виграні бонуси в разі перемоги. Так, скільки у нас зараз присутньо учасників? сто тринадцять, сто двадцять сім. Поки ще чекаємо, поки назбирається двісті чоловік. Для тих, для тих, хто щойно до нас доєднався. Так, тепер мене чутно? один, два, три, друзі, напишіть, чи чутно мене, бо у нас тро-, трошки технічні проблемки.
Так, щось висне, Олександре, так ми знаємо, зараз намагаємось це вирішити. Чути, так, так, чути. Щось, що ж, я бачу, що у нас сто двадцять п'ять глядачів. Почекаємо, доки кількість сягне двохсот чоловік, і розпочнемо наш розіграш. Нагадую, розігруємо сьогодні сто тисяч бонусів серед десятьох переможців. Умови розіграшу дуже прості були. Необхідно було зробити покупку від тисячі гривень в період з двадцять шостого травня по перше червня включно, де кожна тисяча у чеку – це додаткова можливість виграти. десять переможців сьогодні буде. На кожного переможця нарахується по десять тисяч бонусів. Бонуси – це е, наша програма лояльності, де один бонус еквівалентен одній гривні. Можна придбати будь-який товар, неважливо, акційний він чи ні. Головна умова – заплатити три гривні за кожну одиницю в чеку. І також для наших глядачів я хочу нагадати, що у нас кожного дня діє товар дня на сайті. Ну і так само у салонах майстерності. Сьогодні, наприклад, це набір викруток ось такий, на вісімнадцять одиниць. Він за знижкою зараз коштує сімсот п'ятдесят гривень на сьогоднішній день. Так, сто сорок сім глядачів у нас зараз. Так, чутно, чутно, чутно. Дякую, що ви е, пишете, як зв'язок, чи чутно мене, чи не виснить картинка. А, так, бачу, хочуть і мийку, і генератор, ух, і компресор. Друзі, я, чесно кажучи, в минулому розіграші казав вже це, але я і сьогодні скажу, я за кожного з вас тримаю кулачки, щоб кожен виграв, але так склалося, що у нас буде десять переможців, тому кому сьогодні пощастить, так само я ще сподіваюся, що ви будете з нами разом в прямому ефірі. І якщо саме ви виграєте, обов'язково капсом напишіть в коментарях «Ура, я переміг». сто тридцять п'ять перегляд... переглядів. Так, е- щось у нас не збільшується, а зменшується кількість глядачів. сто тридцять дев'ять одночасні перегляди. Ага, так. Що ж, трошки ще почекаємо. Чи... Чи хочете вже починати розіграш? Напишіть обов'язково зараз в коментарях. Починаємо ролити переможців, чи чекаємо, поки назбирається трошки більше глядачів, щоб більше людей дізналися, хто саме переміг. Так, я бачу, що пишуть так, так, починай, починаємо. <laughs> Що ж, я так розумію, ніхто не хоче чекати, семеро одного не чекають, і всі хочуть починати. Капсом написали «починаємо», не кричіть на мене, ви що? <laughs> Добре, бачу, що багато хочуть людей починати ролити переможців. І що ж, ми тоді розпочинаємо ролити перших переможців.
Заходимо у рандомайзер, заходимо в таблицю. Для початку дивимося, скільки взагалі умовних білетиків у нас приймають участь. Тут треба донизу догортати сто сімдесят три тисячі сто чотирнадцять. Але це не кількість учасників, а це кількість білетиків умовних. Це е, чеки кратні одній тисячі, які приймають участь у цьому розіграші. Так, і вставляємо значення, генеруємо рандомну рядок. Рядок з номером сто двадцять три тисячі сімсот сімдесят сім. Це прям має бути щасливе число. <laughs> Що ж, і ми шукаємо переможця під цим номером. І це Анцупа Володимир, номер телефону якого закінчується на десять двадцять один. Володимир, ми вітаємо, ви наш на сьогодні перший переможець. Вам нарахується десять тисяч бонусів на придбання інструменту або ж аксесуарів у мережі магазинів Dnipro-M. Володимир, якщо ви дивитесь цей прямий ефір, напишіть зараз в коментарях капсом «Ура, я переміг». Що ж, ми не будемо затримуватись і ролимо другого переможця. Рядок з номером двадцять одна тисяча триста п'ятдесят. Дивимось, дивимось. Переможець Олександр Сергійович, номер телефону якого закінчується на п'ятсот три. Олександр Сергійович, ми вітаємо вас з перемогою. десять тисяч бонусів відправляються на ваш рахунок. Так, я бачу, Сергій Рибак переймається, що він тут зайвий. Е, Сергій, ніхто тут не зайвий, всі важливі. А хто знає, можливо, ви переможете і не побачите це в прямому ефірі. Тому залишайтесь до кінця, це дуже важливо, оскільки такі відчуття, коли перемагаєш і ще бачиш це в прямому ефірі, це просто не передати, наскільки це круто. А, не затримуємось, ролимо третього переможця. Рядок з номером сорок дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят сім. Дивимось. Переможець Крістіна. Крістіна, ми вас вітаємо з перемогою. Номер телефону Крістіни закінчується на двісті сорок чотири. десять тисяч бонусів відправляються на ваш номер для придбання бажаного вами інструменту. Вітаю вас, щиро вітаю. Що ж, друзі, я думаю, можна зробити зараз буквально півхвилинки паузи, перерви, оскільки трьох переможців ми вже заролили. Я не можу не притримати інтригу, тому що цей розіграш був би надто швидкий. А... <laughs> Сергій, бачу, радіє, що його помітили. А що ж, ви поки дивитесь цю трансляцію, все одно пишіть у коментарях бажаний інструмент, який ви б хотіли придбати за бонуси, або, в принципі, який вам потрібен, який ви хочете собі зробити подаруночок у вигляді інструменту. І хочу звернути вашу увагу на новинки, які вже зовсім скоро з'являться в продажу. Акумуляторна акустична система, вона ж акумуляторна колонка, та акумуляторна викрутка з крутним моментом на чотири з половиною ньютон-метри.
До речі, у неї круто працюють аверс і реверс і є кругова підсвітка робочої зони. А її комплектація – це дещо одразу всі необхідні біти для початку роботи, які ще й знаходяться в зручному холдері на карабіні. А у акумуляторної викрутки є спеціальна різьба, щоб можна було її встановлювати на штатив. У неї є ремінець з паракорду та ось тут в задній частині, окрім скоби, ще встановлено неодімовий магніт, для того, щоб її можна було поверхню. У неї вмикається та вимикається підсвітка кругова помаранчевого кольору, і ще є підсвітка різнокольорова, яка працює як еквалайзер. Під час басів, наскільки я розумію, вона буде рухатись. Що ж, парочку новинок вам показав. Нагадаю, що у нас на сайті зараз діє щоденні акції. І зараз у нас акція дня – це набір викруток, вісімнадцять викруток в одному, яка зараз зі знижкою вартує всього-навсього сімсот п'ятдесят гривень. До речі, мені, мене попросили розкрити вам таємницю. У нас буде проходити активність, яку дуже багато людей полюбляють. Під час цієї активності можна дуже вигідно купити або розхідні матеріали, або ж ручний чи електроінструмент. Я кажу про нічний сейл, який буде проходити з середи на четвер уже цього тижня. Це у нас дати, зараз скажу, які конкретно. Він буде проходити з четвертого на п'яте число. Там зазвичай з вісімнадцятої нуль нуль він стартує, чи, перепрошую, з двадцятої нуль нуль і до десятої ранку буде він діяти. Тож, якщо у вас є потреба у розхідних матеріалах, ручному або електроінструменті, і ви хочете знайти знижку класну, нічний сейл, не забудьте. А, мені підказують, перепрошую, з вісімнадцятої нуль нуль в середи він починає діяти. Що ж, я думаю, настав час ролити наступних трьох переможців. Переходимо до рандомайзера. Рядок з номером сто шістдесят дев'ять тисяч чотириста сімдесят шість. Дивимось, хто наш переможець. Так, і переможець Владислав. Номер телефону Владислава закінчується на вісімдесят вісім нуль шість. Владислав, я вітаю вас з перемогою. десять тисяч бонусів буде нараховано на вашу анкету у Dnipro-M. Ними можна буде придбати будь-який інструмент. Акційний, неакційний, неважливо. Головна умова – заплатити три гривні за кожну одиницю в чеку. До речі, товарів в чеку може бути скільки завгодно. Головне, щоб бонусів вистачило. А ролимо п'ятого переможця. Рядок з номером десять тисяч вісімсот десять. Перевіряємо.
Переможець Курило Максим, номер телефону якого закінчується на вісімдесят сім п'ятдесят. Максим, я вітаю вас з перемогою. Ви виграли десять тисяч бонусів на придбання інструменту або розхідного матеріалу, в залежності від того, що вам більше потрібно, у мережі магазинів Dnipro-M. Нагадаю умови цього розіграшу. Вони були дуже прості. В період з двадцять шостого травня по перше червня включно зробити покупку від тисячі гривень, де кожна тисяча у чеку – це додаткова можливість перемогти. Тисяча в чеку створює такий віртуальний квиточок на перемогу. Дві тисячі в чеку, відповідно, два квиточки, п'ятнадцять тисяч, п'ятнадцять квиточків. Тож, чим більше покупок, чим більше чеків кратних тисячі гривень, тим більше шансів перемогти. Е, так, вітають переможців в коментарях. Друзі, це дуже круто, коли е, глядачі в коментарях вітають переможців. Я також всіх щиро вітаю з перемогою десять тисяч бонусів. І ролимо шостого переможця. Так, ролимо шостого переможця, рядок з номером сто двадцять сім тисяч шістсот шістдесят п'ять. Переходимо до таблиці, дивимось. І це Романюк Марія. Номер телефону Марії закінчується на шістнадцять сорок сім. Марія, я вітаю вас з перемогою. десять тисяч бонусів відправляються до вас. Якщо ви дивитесь цей прямий ефір, обов'язково напишіть, на який інструмент ви би хотіли витратити ці бонуси. Друзі, до речі, напишіть обов'язково в коментарях, яку новинку ви б хотіли побачити в асортименті Dnipro-M, оскільки е, наш прямий ефір дивляться безпосередньо співробітники, які займаються оновленням асортименту е, мережі Dnipro-M. Тому було б цікаво почитати, можливо, дійсно будуть класні, круті ідеї, тому що зараз у нас, чесно кажучи, новинок стільки виходить, і вони, ну, вони дещо, от прям те, чого люди дуже давно чекали. Я вам чесно скажу, деякі новинки такі, що я вже чекаю, коли вони з'являться у продажу, тому що знаю, що мені вдома цього дуже не вистачає. Наприклад, як цієї ж колонки, наприклад. Я дуже люблю ходити на природу, на риболовлю, послухати музику, тому це те, що я собі обов'язково придбаю. Так, шість переможців ми вже заролили. У нас є шість людей, які виграли по десять тисяч бонусів. У нас лишається сорок тисяч бонусів, які треба розподілити ще серед чотирьох переможців. Але перш ніж це робити, я хочу нагадати, що у нас діють акції дня, а головне сьогодні товар дня – це набір викруток вісімнадцять одиниць, який зараз зі знижкою вартує всього-навсього сімсот п'ятдесят гривень.
І нагадаю, що з цей, з цієї середи на четвер буде нічний сейл, який починається о вісімнадцятій нуль нуль і триватиме до десятої ранку. Тому, якщо є необхідність в розхідному матеріалі, ручному інструменті або електроінструменті, обов'язково по-, е, зайдіть на сайт в цей проміжок часу. Можливо, саме те, на що ви чекали знижку, буде з дуже приємною ціною. Так. В коментарях запитують, чи є хоч один переможець в ефірі. Друзі, якщо ви перемогли, якщо ви чули своє ім'я та останні цифри номеру телефону, обов'язково напишіть капсом в коментарях «Ура, я переміг!». Дуже приємно буде побачити вас разом з нами в прямому ефірі. Е, і що? Я думаю, можна сильно не затягувати і ролимо сьомого переможця. У нас зараз сто п'ятдесят дев'ять глядачів. Я все-таки сподівався, що назбирається двісті глядачів для початку відео, але в коментарях ви одразу почали пис-, почали писати, що починай, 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 тре-, хочемо бачити переможців, хочемо порадіти за людей і цілком можливо і за себе. Тому так, почали, не дочекавшись великої кількості глядачів, але нічого, на нашому каналі можна буде в разі чого передивитися цей прямий ефір. А, ролимо переможця. Рядок з номером п'ятдесят одна тисяча чотириста шістдесят п'ять. Дивимось, хто наш щасливчик. Дацюк Дмитро. Номер телефону Дмитра закінчується на сімдесят тридцять. Дмитро, я вітаю вас з перемогою. десять тисяч бонусів відправляються на вашу анкету Dnipro-M. Якщо ви дивитесь цей прямий ефір, будь ласка, напишіть в коментарях «Ура, я переміг». Я думаю, і мені, і всім буде дуже приємно почитати та поряд-, порадіти за вас разом з вами у прямому ефірі. Восьмий переможець. Рядок з номером п'ятнадцять тисяч вісімсот два. Дивимось, хто у нас під номером п'ятнадцять тисяч вісімсот два. Е, Касянчук Микола. Номер телефону Миколи закінчується на сорок шість дев'яносто п'ять. Миколо, я вітаю вас з перемогою. Бонуси, десять тисяч бонусів відправляються на вашу анкету Dnipro-M для придбання омріяного або просто бажаного інструменту. Миколо, до вас прохання таке саме, як і до інших. Якщо ви дивитесь цей прямий ефір, пишіть в коментарях «Ура, я переміг». Так. Що ж, е, ролимо дев'ятого переможця. Переможець, пі-, с-, е, рядок під номером сто двадцять тисяч п'ятдесят три. Подивимось, хто під цим номером сто двадцять тисяч А можна повернутися? Ага, сто двадцять тисяч п'ятдесят три, так, повертаємось. Це Ярослав. Номер телефону Ярослава закінчується на вісімдесят п'ять чотирнадцять. Ярослав, я вітаю вас з перемогою. десять тисяч бонусів відправляються на вашу анкету у Dnipro-M. Їх можна використати на будь-який акційний або неакційний товар. Неважливо. Головна умова – це три гривні за кожну позицію в чеку. Якщо ви купуєте три шуруповерти, списуєте всі бонуси, вам необхідно буде всього-навсього заплатити дев'ять гривень. Це такий от мінімум. Що ж, десятого ми трошки притримуємо, ну, має бути інтрига, тому ще трошечки ми з вами поспілкуємось. Обов'язково напишіть у коментарях, на що ви витратите бонуси в разі перемоги. Цікаво буде почитати. Так, і як я і писав, якщо у вас є класні, круті ідеї щодо оновлення асортименту, також пишіть, який інструмент хотіли б бачити в асортименті Dnipro-M. Або зараз напишіть, які новинки хотіли б побачити. Зараз, можливо, навіть буде можливість, як би це тавтологічно не звучало, показати пару новинок, окрім викрутки та музичної колонки в ефірі. Так, о, пишуть: ура, Микола переміг, ура, він переміг. <laughs> Микола, напишіть, якщо ви перемогли. Люди за вас радіють, ми також хочемо порадіти, побачити, що ви дивитесь цей прямий ефір. Е, так, е, хочуть бачити тример для бороди. Ну, я думаю, поки що для газону тримерів достатньо, але, можливо, можливо, почують і врахують це побажання. Так, скільки є всіх учасників, запитують. Всіх учасників важко сказати, скільки є. О, у нас е, розіграш іде по кількості віртуальних білетиків, де кожна тисяча в чеку – це одна додаткова можливість перемогти. Тому у нас може бути один учасник, у якого п'ять білетиків або двадцять п'ять білетиків. І тому у нас рядки з учасниками повторюються, і так спрацьовує рандомайзер. Але взагалі білетиків віртуальних у нас сто сімдесят три тисячі начебто. Е, так, е, так, сто сімдесят три тисячі сто п'ятнадцять віртуальних білетиків. А от скільки учасників, сказати дуже важко, оскільки на одну людину може припадати як один білетик, так і сто білетиків. три де принтер хочуть бачити. Ми теж хочемо бачити, якщо пощастить, то буде в асортименті. Так, робіть більше розіграшів. Насправді, я вам так скажу, у нас щомісяця проходить декілька розіграшів, щонайменше, деякі на YouTube-каналі, деякі на TikTok-каналі, де ми розігруємо в тому числі і брендований одяг, мерч. Тому, якщо цікаво приймати участь у таких розіграшах, запрошую вас на наш TikTok-канал, там також можна в них приймати участь і вигравати.
Е, так, молюсь за виграш. Ми всі, ми всі, <laughs> я думаю, теж молимось, кожен, звісно, мабуть, за себе. Ну, я, я за себе не можу, оскільки я не приймаю участі у розіграші. Але, чесно скажу, я тримаю кулаки за кожного з вас. Хотілося б, щоб кожен переміг. Е, так, а купити, на жаль, на жаль, я наскільки знаю, купити у нас мерч е, не можна, але можна його виграти у розіграшах на TikTok-каналі. А, і, до речі, е, так, бачу, на сто тридцять вісім глядачів. Можливо, хтось підключився новий, можливо, хтось забув. Хочу нагадати, що у нас щоденно проходять акції, а саме товар дня. Сьогодні товар дня – це набір викруток вісімнадцять в одному. Зі знижкою сьогодні вони коштують всього сімсот п'ятдесят гривень. І хотів би нагадати, що саме цього тижня, з середи на четвер, буде діяти крута акція «Нічний сейл». Можна придбати розхідні матеріали, ручний інструмент і електроінструмент з гарною знижкою. Так, шансів нуль. Та, ну почекайте, ще є десятий переможець, можливо, це буде, будете саме ви. А, до речі, хотів нагадати, в разі чого у нас зараз діє така от активність, як безкоштовна доставка при купівлі від тисячі гривень. Купуйте будь-який товар на суму тисяча і більше гривень, і доставка безкоштовна. Все це можна оформити як на сайті, так і у салоні майстерності. Е, так, зараз дивимося. Віброприсоска для укладання плитки. А от, колеги, підскажіть, можна людям правду сказати? Віброприсоска для укладання плитки у нас зараз в розробці. Це буде новинка. Вона, наскільки я пам'ятаю, то на одній виставці у нас хлопці вирішили з нею трошки познущатись. Це був такий хард-тест, краш-тест. То вони просто її до стелі присмоктали і на ній, на ній по черзі висіли. Так що так, у нас це буде в асортименті, зараз розробляється. Проте точних дат сказати не можу, оскільки їй треба пройти дуже багато тестувань, перевірок, сертифікацій, перш ніж вона потрапить на полички магазинів. Е, так, фініш і го до праці. Добре, друзі, я бачу, що ви хочете вже десятого переможця, всі хочуть вже відпочивати пів сьомої або продовжувати працювати. Тому ми ролимо десятого переможця. Е, рядок з номером сто п'ятдесят одна тисяча сімдесят три. сто п'ятдесят одна тисяча сімдесят три. Дивимось переможця. Це у нас Голубятніков Андрій. Андрія номер телефону закінчується на шістдесят три тридцять чотири. Андрій, вітаю вас з перемогою. десять тисяч бонусів відправляються на вашу анкету у Dnipro-M. За ці бонуси ви можете придбати будь-який товар, неважливо, акційний чи ні. Головна умова – заплатити три гривні за кожну одиницю в чеку. А, що ж, друзі, ось так Так, е, ну, було безкоштовно на суму п'ятсот, це була короткочасна активність, зараз е, тисяча гривень і доставка безкоштовна. А, Друзі, я дякую вам, що ви сьогодні були присутні на нашому, на нашому прямому ефірі. Хочу нагадати за активності, про які я казав, а саме з середи на четвер у нас буде нічний сейл. У нас діє безкоштовна доставка на покупку товару від тисячі гривень. І щодня у нас діє акція «Товар дня». Сьогодні це набір викруток вісімнадцять в одному зі знижкою всього-навсього за сімсот п'ятдесят гривень. А, що ж, я радий був читати ваші коментарі. Дуже багато міст сьогодні з нами було присутньо. І традиційно дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наші соціальні мережі YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, Telegram, <laughs> Twitter, якщо я не помиляюся. Залишайтесь з нами, пишіть круті, круті коментарі з ідеями для відео. І на все добре!